Вас намагаються притягнути до адміністративної відповідальності за те, що ви начебто відмовляєтесь в отриманні повістки, хоча такого не було. Нещодавно на практиці був наступний кейс, коли клієнту просто внушали те, що він начебто відмовляється в отриманні повістки на вулиці. Проте були докази протилежно. І в даному випадку ви маєте розуміти, що відмова в отриманні повістки – це пряма відмова. Тобто, коли, наприклад, як з цим клієнтом було, що працівники поліції наполягали на те, щоб він підписав повістку, забрав і поїхав з ними, але він казав, що він не буде їхати з ними, але не заперечив щодо отримання повістки, вони казали, що він відмовляється. В цьому якраз таки відсутній склад правопорушення, про що і нам вказав суд, оскільки ми вже скасували зазначений штраф, тому що так дійсно вони його винесли. І ви маєте розуміти, що фактично, якщо ви прямо відмовляєтесь від повістки, тобто кажете, що ви відмовляєтесь її отримати, тоді буде відповідальність. А якщо ви не відмовляєтесь, тобто головне, щоб ви не казали, що ви відмовляєтесь, і вам нав'язують, що ви начебто відмовились через те, що ви не слідкуєте за іншими вимогами, так не виконуєте інші вимоги, які не стосуються повістки, то фактично в даному випадку немає складу правопорушення і ви маєте себе захищати. Але ви маєте розуміти, що потрібно якомога швидше розпочати будувати лінію захисту, оскільки часу може бути дуже мало, оскільки буде дуже інтенсивно розглядати справу про адмінправопорушення, виноситись постанова і намагатись якомога швидше арештувати ваші банківські рахунки. Якщо вам потрібна з цим допомога, пишіть і знаєте, захищайте свої права.